В основі лібрето опери твір Фрідріха Ніцше «Про що мовчить Заратустра». У виставі перетинається декілька музично-філософських жанрів.
Як для вокаліста ця опера є доволі комфортною, тому що, по-перше, в цій опері можна користуватися ноутбуком, телефоном прямо на сцені. Це дуже зручно, ви можете працювати, просто не виходячи зі сцени. Але і багато партій вокальних було написано в колаборації з вокалістами, тому що під час репетиції вокалісти долучалися до створення цього матеріалу разом із композиторами.
Над музикою до вистави працювали композитори Сергій Вілка, Андрій Мерхель та Яна Шлябанська.
Писалося доволі легко, тому що команда співаків нової опери, команда інструменталістів, яка залучена до цього всього, вона, вона дуже професійна, і, і з цими людьми просто навіть по-людськи дуже приємно співпрацювати. Тому робота йшлася, ну, особисто для мене достатньо легко.
От і вся ваша рівність, рівність, скорботний морок, прихована заздрість.
Це більш, навпаки, філософська така робота, в якій є про що поспілкуватися, є декламаційні такі шматки цікаві. Взагалі, добре написані, написані сім уроків Клімом на тексти Ніцше, і було цікаво працювати з цими текстами. Тому це більш така робота про зміст, ніж про форму.
Частину музики до філософської опери написано штучним інтелектом.
Це нейромережа, яка наслухалася величезну кількість е, музики, починаючи від Генделя, Баха до популярних, до Бітлз і сучасних реперів. І е, потім ви можете задати свій фрагмент. Наприклад, берете фрагмент з репетицій, і далі цей штучний інтелект продовжує цю композицію.
Режисер вистави Владислав Троїцький. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.